третього листопада в Олександрії відкрили новий спортивний майданчик від компанії «Coca-Cola» та фонду братів Кличко. Спортивний майданчик отримав Олександрійський колегіум у рамках проекту «Клич друзів. Граймо разом». Урочисте відкриття відбулося у спортивному залі колегіуму, де зібралися школярі, педагоги навчального закладу. Представники фонду братів Кличко та компанії «Coca-Cola» вручили директору колегіуму сертифікат на спортивний майданчик.
Хочу вручити ось цей сертифікат Олександру Миколайовичу на майданчик. Займайтесь спортом, отримуйте насолодження від спорту. Дякую вам.
Багатофункціональний спортивний майданчик учням колегіуму вдалося вибороти серед трьох тисяч шкіл, які брали участь у проєкті від фонду братів Кличко та компанії «Coca-Cola». Ініціатива позмагатися за перемогу на проєкті належить учениці колегіуму Валерії Пилипенко.
Ну, насправді я не очікувала, що ми можемо перемогти, адже було три тисячі шкіл, але я дуже вдячна Олександру Миколайовичу і е, класному керівнику Світлані Олександрівні Севастьяненко, яка вірила і говорила, що ми встигнемо, що ми зможемо перемогти. Е, І я дуже рада, що, незважаючи на те, що ми дізналися про конкурс лише за тиждень до кінця його, ми змогли перемогти, з чим я вас і вітаю.
Шановні гості, шановні учні, фонд братів Кличко довів зараз, що мрії збуваються. Я дякую вам, я дякую Валерії Пилипенко, я дякую всім вам, учні, за те, що ми отримали таку можливість користуватись новим майданчиком від фундації братів Кличко.
З нагоди відкриття представники фонду братів Кличко та компанії «Coca-Cola» подарували учням колегіуму також м'ячі та спортивний інвентар. Після офіційної частини спортивне свято продовжилося різноманітними іграми та конкурсами для школярів навчального закладу. Учасники спортивних змагань отримали у подарунок «Кока-колу», сік та календарі від фонду братів Кличко.